Так, привітик, мої хороші, регулюю світло. Так, в прямому ефірі долучайтеся. У нас сьогодні він коротесенький. Ну, говорити не дуже є про що. Все у нас більш-менш, більш-менш рухається так, як і потрібно. Катя Красюк, доброго ранку. Андрій Мельник. Андрій, залишайтесь. От просто залишайтесь для того, щоб розбавити наш жіночий колектив. Нам завжди так не вистачає чоловіків. Добрий ранок. Будемо сьогодні трішечки про прогноз сьогоднішнього дня. Щось у нас позитивне ми таки знайдемо сьогодні. Та-да-да-да-да. Так. І того. Перед вами Gala Kozakova, кармоастролог. І говоримо про енергію сьогоднішнього дня. І я, опачки, якось так хочу зробити. О. І у нас сьогодні вісімнадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять четвертий рік. Доброго ранку, доброго ранку, мої хороші. Одразу лайки, подобайки, поширення, хто що вміє. Ви ж знаєте, що Інстаграм, він, до речі, він таке щось останнім часом чудить, я взагалі не розуміла цих алгоритмів, а, а зараз взагалі, ну, ніякого. То дивишся у тебе на, ці, на першу розповідь, ви знаєте, да, що статистику ми дивимося на першу розповідь, яка у нас є, збереглася з учора. То на першу розповідь разів в чотири чи в п'ять більше переглядів, то там взагалі практично нічого немає, ну, менше, ніж зазвичай. То е, якась така активність іде. То, я не знаю, чи то Інстаграм щось тестує, чи... Тобто я до нього, я взагалі, так, знаєте, <laughs> залишила його самого по собі. Пам'ятаю, так дуже хотіла, а, в, в мене в Тіктоці, до речі, ж є аккаунт, такий самий, так само Gala Kozakova називається, і в Ютубі теж так само Gala Kozakova називається. Тому <laughs> доброго ранку, Андрій! <laughs> Клас! Люблю Андріїв. Знаєте чому? Тому що вважаю Андріїв самими потужними чоловіками, ну, в нашому, в нашій місцевості слов'янській. У них дуже сама, саме ім'я потужне закладено. Ну, це такі лідери, знаєте, це такі лідери масштабні зазвичай. Тому скільки спостерігала по своїм друзям, такі цілеспрямовані вони, знають, чого хочуть, добиваються цього. От у кого в мене там у знайомих є чоловіки Андрії, у мене самої чоловік Андрій, то, то потужні, потужні. Тому ми вам дуже-дуже раді. І так, про що я? А, в Тіктоці в мене є аккаунт, і в Ютуб в мене є аккаунт. І от в Тіктоці, пам'ятаю, боже, як я активнічала, як мені хотілося тут тисячу, тому що після тисячі, там, коли тисяча набігає, то ти можеш вести прямі ефіри, і там навіть щось, там якась монетизація йде, там хтось щось, якісь там розочки посилає, все таке, і ти можеш потім ці Ну, кошти якось колись виводити. Мені так хотілося тої тисячі. Ну, і я її, знаєте, так от зараз вела і веду одною лівою. Ну, так десь колись щось згадаю, ой, виставлю. І на днях дивлюся, а там вже перейшло за тисячу. Я, боже, боже, коли так до цього йшлося, так до цього хотілося, скільки зусиль було прикладено, і тоді це не відбувалося. А зараз, коли взагалі в інших процесах, дивлюся, о, вже набігла та тисяча, ну, дякую Всесвіту. <laughs> Бійтеся своїх бажань, вони збуваються, навіщо вони вам? До речі, бійтеся своїх бажань, вони збажа... збуваються. Сьогодні у нас такий же ж день, містичний. вісімнадцята енергія – це енергія містики, це енергія місяця, енергія магії. Всі прив'язки взагалі, які є в слої магія, вони прив'язуються до циклів природи. Трішечки воно взяло коріння з язичества, да, і от цикли природи в нас, ми дивимося на сонце, ми дивимося, в якому, в якій стадії там воно, які процеси воно проходить, і місяць. Місяць взагалі в магії як топчик, повний місяць, наростаючий місяць, спадаючий місяць. І хто хоч трішечки колись цікавився, то ви побачите, що всі ритуальщина, вся ритуальщина, вона, вона робить це в конкретні, в конкретні якісь, ну, скажімо так, цикли місяця. Там затемнення місяця дуже таке ух, потужне, там на нього теж спливають оці всі, хто магічать, і теж магічать. Так от, вісімнадцята енергія – це в чистому виді енергія місяця, це жіноча енергія. До речі, якщо чоловіки народжені вісімнадцятого числа, то їм потрібно трішечки додати в свої, в свою реалізацію такої янської десь енергії, тому що сама по собі у них енергія інська. Яка це жіноча, це екстрасенсорна, це чутлива, це містична. Вісімнадцятки в минулому житті зазвичай вони магічили, магічили по чорному. Зазвичай, хто вісімнадцятого числа народжений. І в цьому житті їм кармічно під забороною це робити. Не можна, тому що кармічно буде дуже прилітати, пам'ять є, а пам'ять є і хочеться. І хто вісімнадцятого числа народжений, от їм прямо хочеться, хочеться в цю історію піти, хочеться щось нашаманити, хочеться самому нічого не робити, а просто, е, скажімо так, щось, щось там, е, скажімо так, нашаманити, щоб гроші прийшли. Знаєте, тобто це люди, які, якщо в мінусі, вони можуть лежати на диванчику і такі, так що б його таке зробити, яке б там грошове дерево на яке підвіконня поставити, як там ялиночку так прибрати, щоб гроші прийшли. Тобто людина відкидає момент праці і момент ставлення цілей, момент, що потрібно якось... Ну, наш же ж Бог нам не просто так дав дві руки, дві ноги, один рот. Один рот, значить, менше говори, двоє очей, значить, більше дивися, більше спостерігай, двоє вух, більше слухай, говори менше, руки, працюй, ноги, ходи, рухайся. Тобто, якось так чомусь у нас наше тіло сконструйовано саме так. А, а, ту-ту-ту-ту-ту.
Бачу, а за шістнадцяте число, да, розгляд. Да, подивіться, у нас запис є за шістнадцяте, це у нас сімнадцяте вчора. Ні, за шістнадцяте не було, бо це була неділя. В неділю я вихідна, але минулі дні, минулі дні є. Андрію, дивіться, якщо ви захочете, ми можемо для вас зробити індивідуальний міні-розбір, він в мене є за донат. Я його роблю в голосовому і розбираю людині, і там набагато більше даю інформації. Донати – це те, що ви від чистого серця мені готові віддячити. У мене дівчата оплачують зазвичай від трьохсот гривень до тисячі, ну, я вам чесно кажу, скільки це коштує, як на їх погляд. Це я ціну на це не ставлю, тому що, ну, поки що не ставлю. Наприклад, з нового року, можливо, взагалі приберу або поставлю там свій прайс, тому що на це витрачається час. І там я вам не просто розкажу, що у вас, а плюси, мінуси і, ну, багато цікавого. Тому, і, до речі, хто хоче ще, запрошую мій розбір за міні, міні-розбір за донат, от якраз він про енергію. А в... Да, дуже дякую, було б дуже добре. Ну, все, після ефірчику заходьте, пишіть в особисті, зробимо. Е, дивіться, а в кожного дня я просто озвучу трішечки щось. І дивіться, про що у нас вісімнадцята енергія ще. вісімнадцятки, вони, по-перше, якщо вони в мінусі, вони люблять е, притягнути до себе щось, як я сказала, не роблячи, і дуже часто починають застосовувати чорну магію. Вони починають оце, е, не працюючи над собою, знаєте, от я там хочу оцього чоловіка, от вона там собі надумала, що вона хоче того чоловіка. Вона не хоче працювати над собою, вона не хоче зробитися такою, яка буде достойна того чоловіка, а той чоловік буде достойний її, да, якось проявитися, а можливо ще кращий знайдеться, не обов'язково той. А їй хочеться, я захотіла саме того. І вона йде в цю історію, там прив'язування, бабки, шманки, все таке. Це не здраво і це, і це, і цього робити точно не потрібно. вісімнадцятій енергії це дуже наказуємо. Чому? Тому що, по-перше, сама вона містична. Їй якраз у неї таке випробування, що їй потрібно звичайними способами в цьому житті розвиватися. І всю свою енергію, оцю містичну, направляти на плюс, направляти на те, щоб її простір в плюсі змінювався, люди біля неї навколо в плюсі змінювалися, люди, люди отримували знання, тому що вісімнадцята енергія, вона потужна, вона має знання, вона їх може передавати. І їй потрібно передавати цю свою езотеричність, містичність, але в плюс, виводити за собою в плюс. Що ще цікаво такого можна сказати? До речі, от я ж кажу, це інська енергія. А ви знали, наприклад, що алкоголь теж інська енергія?
Чому? Ну, я так, сьогодні така, знаєте, поток іде, то буде так. Чому дуже часто в сім'ях є люди, які зловживають, це чоловіки, наприклад. Чоловіки зловживають алкоголь, коли їм не вистачає жіночої енергії. От, наприклад, є біля нього дружина або немає дружини, ну, якесь там щось там не ладиться. Наприклад, в неї дуже чоловіча енергія, і він не отримує оцієї жіночої енергії від неї, ну не може. Ну, і в нього, наприклад, є вибір піти десь там, знайти іншу жінку, яка йому дасть цю енергію, або, наприклад, вибір вживати алкоголь і таким чином отримувати цю жіночу енергію. Да, вона деструктивна, але от цей момент, коли йде отримання, ну, людині все одно трішки ніби легше. Розумієте? Жінки дуже часто теж можуть зловживати, якщо вони, наприклад, дуже потужні позиції, дуже сильні такі, жінка в брюках. Тобто жінка як чоловік, да? Чоловік, не жінка в юбці, а чоловік в брюках, да? І вона там така бізнес-леді якась, або в такій в агресивній позиції стоїть, вона дуже владна, вона, ну, наприклад, четвірочка. От четвірочка на переборі, четвірочка на мінусах, жінка-четвірочка – це от якраз така жінка. І для того, щоб отримати жіночу енергію, вона теж може час від часу дуже сильно і дуже потужно заходити в ці історії, тому що для неї це теж така точка, де вона може отримати цю жіночу енергію. Да, вона не здрава, да, цим не потрібно в цю сторону йти. Краще, звісно, краще йти в чисту жіночу енергію. Все-таки краще взаємодіяти з цим простором по-іншому, по-жіночому, вчитися цьому, йти до людей, які це мають, вчитися у них, як проявляти цю жіночність. Так само і чоловікові, йому, ну, він не, не піде свою дружину вчити, наприклад, да, бути жіночною. Але ну, це, це насправді жіноча історія. Тут жінкам потрібно працювати з цим, що якщо є алкоголізм в сім'ї, це чоловік не, не дотримує е, жіночої енергії. От така історія. Причому, наприклад, це може бути історія по роду передається. Тобто багато поколінь чоловіків, із покоління в покоління, у них програмка, вони її не дотримують. І вони йдуть в алкоголізм, щоб хоч якось виживати біля цих е, самих богомолів. <laughs> Розумієте, просто щоб їх не з'їли. От. Ще у нас сьогодні до вечора, приблизно, я не дивилася зараз час, приблизно до п'яти, п'яти тридцяти діє сімнадцятий місячний день, а потім включається вісімнадцятий місячний день. Я, пам'ятаєте, вам казала, сімнадцята місячна доба у нас енергія шакті, жіноча енергія. І ми вчора говорили, що потрібно тримати посмішку, потрібно більше сміятися, потрібно бути більш позитивною і жіночною. І дивіться, як сьогодні енергія взагалі дня оцю жіночність може підняти, містичність. Сьогодні можна приймати якісь такі рішення, а що, а, а що подарувати там собі, а що подарувати подругам, а що ви відчуєте насправді, що, що кому хочеться. Потім дуже невдалий день для того, щоб агресувати і, ну, ругатися з кимось. Це такий теж момент. І, до речі, якщо у сімнадцяту місячну добу реєструється шлюб, то цей шлюб, він на сексуальній енергії. Тобто в різну, в різну добу різна буде історія. А от вісімнадцята у нас це дзеркало, пам'ятаєте, да? Таке містичне дзеркало. Я вам е, часто кажу, що наші, наше оточення – це наші збільшені дзеркала. І сьогодні от з вечора, ну, давайте грубо так, з шостої годинки приблизно, у нас почнеться ця історія, що ми почнемо бачити, як нам Всесвіт дзеркалить все, що, що ми маємо всередині. От наші думки, тільки вони зменшені, вони будуть дзеркалитися. Наші дії позитивні, негативні, вони будуть дзеркалитися Всесвітом. Подивіться, як Всесвіт сьогодні буде реагувати на вас. Що буде сьогодні? Особливо ввечері і от завтра, виходить, ну, півдня точно. Чи будуть до вас приходити гроші, чи будуть у вас якісь відмови, ну, там, на ваші послуги, чи будуть у вас якісь трабли траплятися, чи буде навпаки щось хороше траплятися, чи будуть у вас компліментами закидувати, подарунками закидувати, чи навпаки будуть агресувати на нас, на вас, будуть до вас якимись такими випадами і так далі. Це все про вас. Дуже цей день конкретно показує проблематику. В чому проблематика? Тут не потрібно сердитися на цих людей, навпаки, всі, знаєте як? Є така, такий момент, що всі, всі люди ангели. І коли ми колись покинемо це тіло, і коли ми будемо колись в тонкому стані, ми зрозуміємо, що самі важкі ситуації в нашому житті були від самих близьких душ, від самих рідних душ, тому що, тому що самі, самі рідні тільки погодилися на цю всю історію, погратися в цю історію для нас, щоб для нашого росту. Тому що ті, кому ми не потрібні, ті, кому ми абсолютно ніяк до них не відносимося, ну, вони б для нас це не грали. А е, лише рідні душі погодилися програти для нас якісь самі страшні ситуації, там, і м- самі там, де, там, де ми відчували біль, зраду, там, де ми відчували розпач, оце все були наші найближчі ангели. Це все були наші найближчі, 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 які тільки можуть. Тому можете так, знаєте, згадати своє життя і, і згадати, що в ньому було найважчого, найтрабл таке, знаєте, саме-саме таке, ух, Ото й були ваші самі близькі люди. Не обов'язково з ними продовжувати, наприклад, там спілкування, але майте для себе на увазі, що ця історія у вас не одне життя, і ви кожного життя якось там змінюєтеся. Я, я в цьому житті, я тебе там ем, болю, <laughs> а, а, а наступному житті ти мене. Я в цьому житті тобі, тебе зраджую, а в наступному житті ти мене зраджуєш. Наприклад, для того, щоб ми вияснили цей урок. А потім наступний level, а давай там я тебе приб'ю, а потім ти мене приб'єш. Ну, це я грубо. Ну, насправді, десь дуже близько. Тобто ми домовляємося, наші душі домовляються, що ми прийдемо, і ти для мене програєш такий урок, мені буде дуже боляче, але я підросту в цьому моменті і е, зроблю висновки. Я тебе дуже-дуже прошу, ти, будь ласка, від, е, від стану любові, я знаю, що ти мене любиш, да? Не відмовся від цього. Зроби для мене цей урок, тому що мені прийдеться потім ще раз, ще одне життя народжувати, щоб пройти цей урок, а мені ж дуже хочеться. От приблизно такі, ну, діалоги у нас трапляються. Тому всі, хто вам дуже-дуже сильно колись і якось негативно зробив, то ваші ангели для вашого ж росту. І про це ви самі домовилися з ними ще задовго, ще задовго до. У нас немає в житті жодної людини, яка до нас ніяк не відноситься. Навіть будучи в якомусь торговому центрі, от подивіться навкруг, скільки людей, це люди, які до вас якимось чином відносяться. Просто пласт оцеї спорідненості, він трішки далі. Тобто це не ваше найближче коло. От найближче коло – це ті, хто у вас з вами тут от грає всі всі історії. То ви любите, то ви ненавидите, то ви один одного вбиваєте, то ви там один одному папа, мама, брат, сестра, а потім, ну, от, от такі заміси. Оці заміси, вони в кожному житті програються по-різному для нових уроків. Але є слой людей, з якими ви теж, як команда, з якими ви теж пересікаєтесь. От ми народжуємося цілими такими <laughs> пластами чи що. Тобто, наприклад, це ці люди, з якими ви колись воювали, вони були в вашій армії, да, ви могли навіть не знати це ім'я цієї людини, могли один раз колись там оком провести по цій людині і побачити, зафіксувати, але це все одно не чужі люди. До вас ніколи в вашому оточенні ну, жодна людина не станеться, яка просто так. От всі сотні, всі тисячі людей, які за життя ви зустрічаєте і які ніби біля вас, це все ваші. Просто це більш дальній круг. Є ще більш дальній круг, наприклад, це українці. От хто в Україні народився, от ще дальній круг – це ціла нація, але це теж наші. Розумієте? І у вас ніколи не буде там жодної людини, з якою ви у вас немає чогось спільного. Просто оце спільне, воно, у нього є різна глибина. Тому це все наші ангели, які в більшій чи в меншій ступені працюють на нас. Угу, угу. Так, мої хороші, хотіла дуже короткий ефір. Що у нас сьогодні? У нас сьогодні ми не граємося в чорну магію, ми сьогодні контролюємо свої думки, наші думки сьогодні матеріальні, ми всім бажаємо щастя, бажаємо добра, і щоб оця матеріалізація, що подумав про когось погано, щоб воно в нього сьогодні не сталося. Тому ми сьогодні про всіх думаємо добре, тому ми сьогодні, тому що ми зацікавлені в цьому, тому що ми цим самим сіємо позитивне зерно, яке зійде в нашому житті. Хорошо? Всім бажаємо щастя, не, не грайтесь в всю історію, там магія і так далі. Е, темна, я маю на увазі. Хороша магія що? Ви побажали один одному щастя, ось, будь ласка, це біла магія чи хороша магія в дії. Це ж теж магія. Ви е, щось подарували іншій людині, е, від чистого серця щось побажали хороше. От воно, от воно сталося. От, от це і є ваша матеріалізація. Просто ми чомусь думаємо про одну сторону життя, що о, якби я мав такі здібності, то я б... Та ви маєте всі ці здібності, тільки ви, ви їх використовуєте кожен день, тільки ви навіть не знаєте, що це вони, що це вони є, що це і є здібності, що це і є ваша магія, що це і є прояв е, творця. Просто ви не знаєте, вам здається, що містичне, воно десь далеко. Да? Містику ви творите кожен день всі. Тільки аби вам хтось показав це, тому що, щоб осознати цей момент, його теж треба вміти включити і вміти спостерігати. Ви побачите, чим не магія їхати за кермом, їхати за кермом з одної точки в іншу, потім приїжджати, залишати це цілим. Це просто, <laughs> це, це level, ви навіть не уявляєте, який це level. Знаєте, як на тонкому плані це виглядає? Отакого. Як ем, їде людина, да, а біля неї тут ціла команда. І всі отак, от так, давай, це ж наша віточка, то ваша віточка, ми не пересікаємося. А, а з отим пересічемося, ну там же це продумано. Ну, тобто, це такі м, потужні механізми, а ви просто собі їдете, вам здається, що нічого не все. А ваші думки, вони прокладають вам дорогу з точки А в точку Б. Поки ви цю дорогу проклали, там на тонкому плані вам її вже все підхачили, щоб там все було нормальненько, щоб ви доїхали, щоб з вами все хорошо случилося, щоб ви потім назад приїхали, щоб в цей момент, поки ви будете їхати, нічого там поганого з вами не сталося, бо там же ж остальних теж, в кожного ж своя команда, да? Кожен теж їде кудись. Величезна робота. І, до речі, по цій причині, по цій причині е, я вважаю, що якщо вами, наприклад, було заплановано щось, дуже рідко можна, ну як, дуже рідко потрібно змінювати плани. Ну, якщо, якщо ви відчуваєте, що там що, просто щось, знаєте, недобре, то тоді да, тоді можна змінити різко план. Просто якщо йдуть знаки, що міняй, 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 щось не так, щось не так, тоді да. А зазвичай, якщо ви от спланували щось, от, наприклад, у мене поїздка сьогодні в Черкаси, от я спланувала цю поїздку в Черкаси. Да, по, по дрібнички я можу змінювати, але сам вектор, все, мені сьогодні вже дорогу вибудували на тонкому, на тонкому плані, це спрацювали цілі команди, і я туди йду.
І, наприклад, якщо я туди не піду, да, то робота дуже-дуже-дуже багатьох, вона піде, ну, на смарку. А я ж хотіла все найкращим чином, мені ж там уже приготували багато сюрпризів, багато чого хорошого. Розумієте? Підготували тих людей, з якими я маю зустрітися сьогодні. Їм поміняли теж, можливо, якісь плани, щоб вони теж пересіклися зі мною. Дуже багато всього зроблено. І коли у вас іде сонастрой з тонким світом, ви це розумієте, що це, це робота. Як, як у нас робота, так і там це робота, яку ви будували для вас. І якщо у вас зв'язок є, то, наприклад, з точки А в точку Б попадаючи, ви будете просто вдячні за розуміючи цей процес, що цей процес був для вас запущений, і ви не будете хотіти його змінювати. Але якщо, наприклад, ви будували одну точку, йшли до неї, йшли до неї, а ще й не один день, а, наприклад, тиждень або два тижні, йшли, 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 весь всесвіт вам вибудовував дорогу в цю точку, всі допомагали з усіх сторін, ось уже дійти, і ви такі, знаєте, полінився і не поїхав, або злякався ще щось. І всі такі сидять, йо-майо. Та краще б ми цей час потратили он на когось іншого. Раз ви так кинете всесвіт, другий раз, третій раз вам уже, ну, аж так включатися в цю історію ніхто не буде. Ну, да, будуть допомагати, але не так. Не так, що куди б ви не під'їхали, будь ласка, паркінг пустий. Ви, ви знаєте як? Заходиш, закінчиться тривога, двері відкриваються, під'їжджаєш, паркінг пустий, заходиш, саме тут знижка на той товар, який тобі потрібно. Підходиш, саме підходить той продавець, який каже, та що тобі потрібно. Тобто, от, отак от, оце ці всі моменти, це те, що для вас вибудували. Це нічого не, як там кажуть, случайності, немає ніяких случайностей. І друга ситуація, коли приходите, тут ви приїжджаєте, тут закрито, там не став, там ще щось, там ще щось, все, що не робиться, воно все мимо, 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 мимо. То тут або два моменти, або вам туди взагалі дуже-дуже не потрібно, і вам показують знаки, що зупинись, подумай, що трапилося. Або оцей момент, що ну, ви не домовилися зі своїм всесвітом. Ладно, щось я сьогодні дуже багато якоїсь такої філософії. Ну, вісімнадцята енергія. У мене ж вісімнадцята енергія є, от я вам її включаю. Все, мої хорошики. Давайте. До завтра. Завтра у нас що? У нас завтра четвер. Середа у нас сьогодні. Меркурій включився. Да, Меркурій. Меркурій у нас про пофілософствувати, поговорити, подумати. От, будь ласочка, продемонструвала. <laughs> Люблю, цілую, до завтра. Хорошо? Пока-пока.